Нова філософія лікування у новому медичному центрі «SHARABI». Місто Чернівці, вулиця Комарова, 33. Адреса сучасного багатопрофільного закладу, який відкрили у нашому місті.
Ми довго до цього йшли, були плани, були цілі, були мрії, і ось це сталося, получилося. Сьогодні ми відкриваємося. У нас працює першокласний персонал, який дарує любов, увагу, турботу, здоров'я.
Комфортні умови, якісне новітнє обладнання преміум-класу. І найголовніше – привітний колектив медиків-професіоналів, котрих об'єднала спільна ідея – не просто лікувати, а контролювати спільно з пацієнтом стан його здоров'я, при цьому застосовуючи профілактичні технології на сучасному світовому рівні.
То я би на перше місце поставила якісну профілактику, потім діагностику, потім уже лікування. А потім, я би так сказала, що теж профілактичний такий напрям сучасний у всьому світі, що дуже актуальний, це уникати надлишкових втручань. Ми гарантуємо саме спочатку консультацію, спочатку ми чітко з кожним пацієнтом визначаємо, що йому конкретно потрібно.
Профілактичні огляди на базі медичного центру – один з пріоритетів і в роботі досвідченого онкогінеколога, адже рак молодшає і вражає все більше юних дівчат.
Працюючи вже більше 20 років онкогінекологом, я сформувала єдину пораду нашим жінкам, здоровим, молодим, гарним, яких нічого не турбує, проходити хоча б один раз на рік онкопрофогляд. Це є неінвазивна, безболісна процедура, це звичайний огляд на кріслі, це ультразвукове обстеження і це цитокольпоскопічне обстеження, тобто забір матеріалу на цитологію, на клітини, неінвазивним методом. І огляд шийки матки кольпоскопічно, тобто збільшення на 120-140 разів тої картинки, яку ми зазвичай бачимо.
Окрім того, у медичному центрі розробляють комплексну програму для жінок, котрі побороли рак, аби покращити самопочуття та стан організму у реабілітаційний період.
Хотілося б обновити їх якість життя, їх психоемоційний стан, їх фізичний стан здоров'я, соматичний. Для цього на базі цієї лікарні працюють лікарі сумісних. Це гастроентеролог, психолог, дієтолог, узіст.
Адже надають у медичному центрі послуги за різноманітними напрямками.
Ми можемо запропонувати такі напрями, як дерматологія, естетична медицина, потім стоматологія, гінекологія і з онкогінекологічним напрямом, що дуже цікаво і дуже актуально для наших чернівчан. Також ми вже запланували великий напрям терапевтичного профілю, тобто це і кардіолог, гастроентеролог, ендокринолог, також дієтолог.
Обстежують пацієнтів на найвищому рівні. Ультразвукові дослідження тут проводять на якісному сучасному обладнанні експертного класу.
Ультразвукове дослідження щитовидної залози, молочних залоз, органів черевної порожнини, органів малого тазу у чоловіків та жінок, органів сечовидільної системи. Також ми досліджуємо судини.
Довіритися діагностам SHARABI впевнено можуть майбутні матусі. Окремий напрям обстеження у медичному центрі – УЗД вагітних під час усіх триместрів.
Від постановки діагнозу вагітність до останніх термінів, включаючи доплерометрію, ми проводимо вимірювання кровоплину в усіх судинах матково-плацентарного комплексу та судинах дитинки. І це дозволить жінці щасливо, спокійно виношувати. Здійснюємо це по всіх критеріях сьогоднішнього сучасного сьогодні ультразвукового світу. Користуємося критеріями Фонду медицини плоду.
Окрім цього, медичний центр пропонує і стаціонарне лікування. SHARABI – комплексна робота фахівців, котрі згуртувалися в один колектив задля кращого здоров'я в Україні.
Заходьте в наш медичний центр «SHARABI». Здоров'я вам і вашим рідним!